Петро у нас тут.
Куди ми зараз їдемо?
О, МИРНОГРАД. На світ буде у нас заїзд на одну вулицю. Скажіть, будь ласка, хто ви, що ви, куди ви, звідки, для чого і взагалі, що у вас за?
Та ми тут проїздом, ми случайно їхали і заїхали до Влада в гості.
Ви їхали на евакуацію, я розумію. Що, що у вас плани які були?
У нас е, плани були, привезли сюди деякі продуктові набори і маємо евакуювати восьмеро людей.
О!
Мали, малі діти є.
Ага.
Будемо їх вмовляти.
Так, звідки ви, яку ви організацію представляєте і взагалі, чи, чи то спілку,
А, ми, ми дуже серйозна організація, незалежна.
яку е, вслух не... <laughs>
Камінь-Каширська церква, християни віри Євангельської.
О, і апостол у нас три слова. Так, вітаємо. Все, ми вже поїхали. Зараз погода нам сприяє. І якщо вона сприяє, то вона повинна нам дозволити зробити певні дії. <laughs> Водію, скажіть нам, будь ласка, як ви докатилися до этой жизни?
Та коли заводиш багато друзів, особливо ще з Донецької області, то тоді оказується там,
А Петьку не забыли? <laughs> Де, де раніше не планував, да?
де друзі, де, да, де друзі.
А Петьку забрать забыли?
А Петька, зак, за, закрий ворота.
А, все, взяли.
Підкріпляєш, хай полине подяка тобі за щедроти і вічну милість. Ісус, ти спаситель душі, ти щастя моє і радість, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить.
Верно. Корму трохи, хлібчика трохи. Ох ты. А вас тут много или мало? А. Возле этого.
На здоровье. Хлеб.
Я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро
А ну? Нет. О, ля-ля-ля-ля-ля. И картошку тоже, и капусту давали, что мы и рыбу давали, а сюда не доехали.
Замінить. Я
Лучше берите, там поделитесь, там и тушенка, там хорошая тушенка. Здоровье, у вас просто тут елка, а еще тут альб.
Щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить.